Це почалось з нашого проекту «Американські гойдалки».
Угу.
Що тоді відбулося? Це якраз був період, коли Штати затримували нам допомогу військову. Це тривало більше півроку, да, тоді не могли проголосувати. І ми бачили, що в їхньому медіапросторі звучать оці наративи про те, що Україні не треба давати зброю, там, що війна продовжується, тому що, типу, вони дають нам зброю, тому що вони нас підтримують. Тобто було дуже багато пояснень, чому це не треба, і ці пояснення, вони якимось дивним чином дуже були схожі на те, що фактично Росія просуває. Проблема була в тому для них, що ми дали список людей.
Угу.
Чому ми дали список людей? Тому що ми хотіли навести аргументи, з чого ми це взяли. Ось є людина, і ось там його заяви, ось там сторінка на соцмережу, ось там, наприклад, не знаю, там людина їздила в окупований Крим або там ще щось. Тобто ми намагалися показати те, що могло мотивувати цю людину, і доводи того, що ця людина от таке каже.
Угу.
Як розповідав наш редактор, коли ми випустили цей матеріал, він побачив, що цей матеріал читають якихось два читача з Москви.
Ага.
Це було дуже дивно, тому що в нас зазвичай, ну, немає в нас читачів, скажімо так, регулярних в Москві, ми в Росії, здається, навіть заблоковані. І потім буквально через там кілька хвилин, годин, не знаю, там десь з Сполучених Штатів. І потім воно от понеслось. Тобто, що вони почали казати, що ми створили якийсь kill list.
А хто буде вбивати, тільки питання.
І от оцю ідею з kill list ом і з тим, що ми там закликаємо щось робити, вони почали активно розганяти в своєму просторі. Це, в принципі, відбувалося здебільшого в Твіттері. І образа от на нас, оцієї мага-частини, да, вона от з того матеріалу ще залишилась. І останнє, що було, це коли в Румунії відмінили вибори. Ми кілька статей, таких невеличких, присвятили румунським виборам, написали, що їх відмінили, написали про те, що TikTok зіграв величезну роль в тому, що проросійський кандидат отримав шалену підтримку. Чомусь румунська блогерка вирішила, що ми втручаємось у вибори. Але цю не дуже популярну румунську блогерку перепостив американець, якого перепостив Маск потім. Ну і таким чином пост отримав там більше 2 мільйонів переглядів. Тобто це було про те, як Маск, в принципі, перепощує дезінформацію і поширює її. Тобто він такий суперпоширювач дезінформації виявляється в американському твіттері.